Ну що ж, друзі, доброго ранку. Заїхав до нас на майданчик крутезний ось такий автомобіль. Це в нас Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack Highline. Дуже класна комплектація, в хорошому стані, реально класний стан даного автомобіля і з класним пробігом ця автівка у нас. Отже, погнали. Автомобіль у нас купувався, як завжди, в Європі, а саме в Швеції. От. Повністю весь є цілий, без ніяких моментів. Має автомобіль повністю всю сервісну історію по обслуговуванню. Так що наразі ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. І що по самому автомобілю? Автомобіль у нас чисто 2019 року випуску, не 18, а чисто 19 рік, по-моєму, 10 місяць, з 2-літровим дизельним двигуном 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ381, семиступка, мокра, одна з надійних коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Ще раз, автомобіль європейський, повністю весь і цілий. А, і забув, що саме головне, що пробігу в даного автомобілю це 116 чи 117 тисяч. Зараз зразу ж таки подивимося. Так, що у нас по пробігу в цьому автомобілі? Ага, 115 тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі, який є підтвердженим, як завжди, офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часу та гарно по регламенту обслуговувалась. Так що наразі ніяких моментів, нюансів, ще раз кажу, з автомобілем немає. Реально класний автомобіль, в класній комплектації. От і буде за хорошою ціною. Отже, погнали. Зараз я вам швиденько по комплектації біжу, як завжди. Потім зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу зовнішній та внутрішній стан даного автомобіля. Отже, по комплектації. Колір, чорний колір автомобіля у нас, оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Ця оптика в нас має, це топова найкрутіша. На рахунок ось цієї штуки, друзі, напевно, ви вже знаєте, не знаєте, це нормальне є явище, це не запотівання, це перепад температури. От, далі біжимо по автомобілю. Диски двокольорові 18 розміру з гумою 235 на 45. От, потім біжимо по комплектації, маємо безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах даного автомобіля. Подвійний склопакет в автівці встановлений у нас. Зараз включимо зажигання, покажу вам на шкіряних сидіннях ергокомфортних. На рахунок подвійного склопакету, ось так я вам показую, щоб ви собі мали уяву і бачили, як воно виглядає. Ось так подвійний склопакет даного автомобіля. До речі, і спереду, і позаду подвійний склопакет. Підігрів та складання дзеркал є. По автомобілю підсвіточки амбієнс тут в картах є. По сидінні сказав, ергокомфортні. Далі сідаємо в автівку. Зараз запустимо і покажу більш детально. Так, запускаємо автівку, запускається кнопочкою. Запустили, все працює чітко, справно, коректно по автомобілю.
Цифрова панелька приладів перед вами є. Потім маємо на всіх асистентах повністю всіх, тобто і Lane Assist, і Front Assist, і Side Assist, і виїзд з міської парковки, ось бачите, на мертвих зонах, так називаємих. От, виїзд з міської парковки, дуже класна штука, і Front Assist, тобто максимум асистентів, всі, які можуть бути, всі є присутні в цьому автомобілі. Так, є. Потім ось тут кнопочки керування адаптивним круїз-контролем є в автівці. Далі біжимо, що ще є? Магнітолка Discovery, сенсорна у нас іде. Кондиціюванням тут є трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з підігріву сидінь, підігрів керма є. І є оригінальне Webasto, де ви собі можете запускати на певний час та дату виїзду. От, і у вас буде повністю цілком теплий автомобіль. Це дуже крута штука в теперішній час, теперішні умови в холод. Ось є пульт керування до цього Webasto. Хто користувався, той знає по автомобілю, що таке є вебасточка. Потім українська мова, як завжди, Android Auto, Apple CarPlay є в автомобілі. От, мод вибір руху режиму їзди ось так виглядає, старт-стоп, електроручник, кермо, кнопочка на Webasto є. Так що повністю всі асистенти, які можуть бути, всі тут є присутні. І ще сама фішечка цього автомобіля, що камери у нас йдуть 360 градусів. Тобто і передня, і задня, бокові, тобто камери 360. Не лише ззаду, а всі повністю по кругу камери є по автомобілю. Далі, що ще вам показати? Два ключі є, підсвіточка Ambience вам показав, розказав. Тут у нас все добре. Тепер біжимо, що в нас є позаду. Заднє скло зразу заводська тоніровочка є в автомобілі. Потім, знову ж таки, тут підсвіточка Ambience є, тут керування третім кліматом маємо. Так, тут підлокітничок для пасажирів задніх ось так виглядає. Є. Ну і позаду, ви бачите, позаду в нас є електрофаркоп уже є, електрокришка багажника є в даного автомобіля, додатковий комплект коврів, шторка ваша всіх улюблена є, ось фаркопчик висовується, компресор, клей, тобто все, що мало бути в комплекті, все є присутнє в даного автомобіля. Так що, друзяки, ось така у нас комплектація є для вас даного автомобіля. Реально хороший, класний, доглянутий, в дуже класному стані. Ось ви бачите самі на камері, що стан автомобіля бомба, ніяких немає ні подряпин, ні якихось там багато висічених сколів по автомобілі. Ось передня частина автівки, можете самі побачити на камері. Сколів абсолютно ніяких немає по капоту, все є добре, а решту по кругу автомобіля, ось знову ж таки перед вами автівка, немає ні глибоких подряпин, ні вмятин, таких, що вам щось потрібно фарбувати би було би по автомобілю. По задньому бамперу Трішки є ось такі, бачите, ось моментик. Ну, як то моментик, ось такі мінімальна паутинка по задньому бампері, бо на чорному кольорі все видно. А так все є дуже-дуже добре по автомобілю. До речі, арки оці захисні Passat також в нормі, ніде нічого не пошкоджено, все на місці. Диски, гляньте, по дисках також кромки, диски всі на місці. Швиденько по чотирьох дисках вам пробіжуся, покажу, ніде нічого не пошкоджено. От і з цієї сторони також ось так виглядає диск. Так що ось така ситуація по самому автомобілю. Ну і звичайно, що беремо прилад і робимо замір лакофарбового покриття. От, щоб ви мали розуміння, що автомобіль 100% цілий, без ніяких моментів. От, щоб ви не переживали, як то кажуть, за автомобіль. Погнали по лівій стороні 137, ще раз на 126, пігнали далі, 118, далі 118, ще раз 128, заднє ліве крило, 147, ще раз ліве крило, 115, ще раз ліве крило, 128, далі 114, кришка багажника, ще раз 137, по правій стороні 137, ще раз у нас 138, 138, задня дверка у нас 130, ще раз у нас 121, ще раз 114, 140, ще раз тут у нас 124, капот у нас 108, ще раз капот 141 і ще капот у нас 135. Ну і дах автомобіля у нас 129, 129, 130. Так що ви бачите, що повністю цей автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, без підфарбувань, без перелакувань, без косметичних підкрасів, без заміни елементів, без абсолютно нічого. Оригінальний лакофарбовий стан автомобіля, який виїхав по заводу. Так, відкриємо капота, щоб ви мали розуміння. От по капотику у нас, під капотиком все працює чітко, класно, ніяких моментів немає, лишніх звуків немає, демпфера, друзі, не чути. Всі болти на місці, ніхто нічого не крутив, не зривав. Так що абсолютно дуже-дуже хороший варіант Volkswagen Passat Alltrack, хто шукає, дуже хороший варіант буде для вас, бо того що за таку автівку ціна на віддачу даного автомобіля десь буде в районі 26 500 на віддачу. Так що хто розрахований на такий варіант, хоче класного Alltrack, обслуженого, доглянутого, чистенько, свіжопригнано, будь ласка, заїжджаємо до нас. Як завжди, на тест-драйв, дамо вам максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, щоб ви не переживали і не боялися, що ж тут щось є не так. Але хто купував автівки нас, той знає, що в нас завжди все чітко, гарно, так якби мало би бути по відношенню до вас, клієнтів. Так, є. Ну і по стану, так швиденько стан автомобіля. Тут питань нема до карт, проблемні місця вам зразу показую. Тут все добре по ручці, пороги ось так виглядають. Сидіння, ну тут все, не знаю, блін, воно як новеньке, тут дуже гарно виглядає. Ось так є У нас кермо в такому вигляді, підлокітник, КППшка. Ще раз сидіння пасажира. Оп, оп, оп. Нічого не порвато, не затерто, не поломано, десь пластик не відскочив. Так що, ну, все на місці, чистенько, гарно, тут теж все добре. По арочках проблем не бачу я взагалі. Переднє сидіння позаду чистеньке, не пошкоджено, пластик не обдертий, бачите самі на камері. До стелі також питань я не бачу. Тут все добре, добре, добре. <coughs> Зараз подивимося ще <clears throat> по задньому багажнику. Тут хоп, кнопочку нажав, електрофаркопчик впав, можна зложити його собі, якщо не потрібно. Так, до заднього багажника також я ніяких моментів і претензій не маю. Гляньте, все чистенько, гарно, класно. По цьому пластику також все добре поверху. Ну і думаю, ця сторона тут ідентична абсолютно. Так, тут good, тут good. До речі, бачите, цей металік у нас, чорний металік, фарба. Зразу видно на сонці зерно. Є, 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 стеля, все добре, все good. Ну і дивимося ще тільки цю карту. Так, по цій карті у нас проблемне місце, ручка. Все добре. До речі, дуже є мало автомобілів, що ручки всі є у нас на місці. Чогось їхня хвороба, і вони все вилітають дуже швидко, ці ручки. Так, ну тут все, друзі, теж чисто, гарно, ну гляньте, ідеально. Стан наближений максимум до нового. Хто не вірить, хай приїжджає, подивиться на даний автомобіль і собі сам для себе зрозуміє, що ця автівка дійсно хороша, достойна, кажуть, вашої уваги. Ну і, звичайно, друзі, не забуваємо, що маємо доставочку автомобіля до вас. Так що, хто там боїться їхати, не хоче їхати, там переживає щось так чи не так. Якщо не ви до нас, то ми до вас обов'язково приїдемо, вам покажемо, розкажемо, підтвердимо, що цей автомобіль там чи якийсь там інший автомобіль наш на майданчику дійсно відповідають всім тим, хто описам, що ми даємо на оголошеннях. Так що, друзі, всім вам гарного дня. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, будемо раді бачити, чути вас, як то кажуть, спілкуватися з вами. Так що всім гарного дня, на зв'язочку. Пока-пока.